Маємо для вас супер пропозицію. Це шикарний лот від італійського бренду Yamamay. Одиничка такого лоту вартуватиме вам всього лише 100 гривень. Вартість усього лоту, що складається з 30 штучок, 3000 гривень. Дивіться, це яскраві купальники, це італійська якість, вони супер класні. Зверніть увагу, який дизайн. Ну, це ви просто будете на пляжі бомба. Дивіться, ось такий у нас ще є в такому кольорі. Так. Також маємо ось таку яскраву кольорову гаму, да, і такий звабливий дизайн. Ну, такий буде тільки у вас. Також маємо ось такий зі змійкою. Ось так. Да, суцільний купальничок. Ось такий. Де ви ще такий знайдете? Потрібно брати його прямо зараз. Поїдете на море, все вам згодиться. Це прям ну супер, супер. Дивіться. І також ось така кольорова гамма. Далі, по розмірам маємо есочок 6 одиничок, емочок 9 одиничок, елючок 10 одиничок, а також піврозміри XS S це 3 одинички і ML це 2 одинички. Замовляйте купальники Yamamay від італійського бренду. Ви можете це зробити під посиланням під цим відео у наших менеджерів. А також ви можете скористатися нашою безкоштовною доставкою. Від 50 тисяч замовляйте і будете мати безкоштовну доставку по всій Україні.